Панове, привіт! Колись станеться так, що я відкрию пік легенда, там Роналдо. Можливо, зараз. Сьогодні дуже багато матчів в рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій, і там грає наша полтавська Ворскла. Суперником буде команда із Грузії, Діла. Тож, якщо у вас є прогнози на цей або інші поєдинки, то Favbet до ваших послуг. Нагадую, що для нових користувачів є дуже приємний бонус – до десяти тисяч гривень на перший депозит. Посилання у коментарі під відео. Успіхів! А, секундочку, в мене ж є ще нагорода за Division Rival. Зараз мені там дадуть трішечки фолдеру. Untrade, untrade, добре. І пік один з чотирьох дев'яносто два плюс. Шейпшифтери або тоце. Крутий пік, до речі. Раптом тут ще щось класне буде. Все забираємо, весь untrade піде зараз на легенду. І пік один з чотирьох, Каземіро і Кайл Уокер. Кайл Уокер, з яким я хотів посміятися, побігати, можливо, його і візьму. Забираємо Кайла Уокера. Можливо, саме сьогодні він і зіграє в мене у воротах разом із легендою. Але я б не хотів, щоб легенда була з Англії, ви розумієте. Добре, Левандовський Баї, дякуємо за те, що зібрали нам вісімдесят шосту останню збірку. І зараз ми дізнаємося, чи впаде мені раптом Роналдо. Ну, поїхали. Зліва у нас що? FUT Birthday. Непогано. Аргентинський FUT Birthday. Це що, Верон якийсь чи що? Що там ще може бути? Ясно. Пеле звідси заберемо. Можливо, я зашвидко взяв Д С І, одразу побачив, бляха. FUT Birthday, Д С І, Роналду, тільки, тільки Роналду залишається. Так от посерединці. Оу, це Team of the Year. О, цікаво, цікаво. Ну, а там хіба Вандерсар або Гуліт можуть бути круті. Давайте Сар, хай буде Сар. Гуліт зажирно, Сара можна. Та Пірес, та йди ти в сраку, слухай, та скільки можна, я просто в шоці. Вони мені всі, напевно, падали. Д С І точно був, Пірес був, Верон. Ну і хрін з тою легендою. Йду грати в драфт, там зараз за завдання дають е, прикольні нагороди. Я вже вісім із дванадцяти перемог вибив, і потрібно зараз якраз ще один драфт пройти і отримаю е, вже все по максимуму, а це ось от стільки різних паків: вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять плюс. чотири три три, три чотири три. Що за схеми, бляха? Що за схеми? Як з ними грати? Понадавали тут спеціально таке, щоб от драфт за один раз не пройшов. Тисячу років ми не грали з цією схемою чотири три три. Зіграємо. Дуже давно не грав. О, Бекхем, Пушкаш, Руй Кошта. Беру Девіда Бекхема. Ну, Вінісіус, напевно, в будь-якій своїй версії прикольний. Хіба ж ні? У Пірло тут п'ять на фінтах, а у Маркізіо тут п'ять в голові. Беру Маркізіо. Все-таки треба вигравати той драфт. Марсіаль, шейпшифтер, дев'яносто сьомий. Беру, не грав з таким. Оу, Ван Дейк, такий от помаранчевий. International Motem чи що це? World Cup Stories. Угу. Мілітао. Мілітао під Вінісіуса. Е, візьму собі Міньяна. Під мадридський Реал. Чи Кайл Уокер, просто б він моцний. М-м-м.
Та беру Карвахаля, добре, він все-таки бустить Ернандес. Якраз під Міньяна і Францію чудово, чудово заходить. Там Маркізіо ще є. Жиру. Ух ти. Бензема Team of the Year. Гарно, але по хімії він не стане туди через те, що позиція. Ну, Родріго те, що треба. І тоді я можу поміняти замість Мілітао, можливо, Ван Дейка чи ні? Ні. Який вибір? Нуньєса під Ліверпуль. Але Ван Дейк відпочиває. Але Нуньєс ще й з Марсіалем, але Кріштіану Роналду. А на що той Кріштіану Роналду? Все, він у минулому. Зараз Нуньєс просто став у команду і має хімію нуль. Шикарно. Ну нічого, на заміну може вийти дев'яносто сім швидкість. Занетті. Ібрагімович. Златан Ібрагімович під Жиру, під Тео Ернандеса. п'ять на фінтах. Беремо Златана. Хай буде Златан. Є. Просто англійського тренера. Англійський тренер знає, що робити. Добре. Що тут ти назбирав? Покажи нам. Лопеш у воротах, Тяго Джало Мальдіні, серйозно. Схожа команда до моєї в тому плані, що одна золотенька картка в центрі поля там гуляє, Альварес і Роналдіньо то моцно. Суперник заміну не робить. Добре, я теж не роблю. От як він поміняє, то і я поміняю. А так ми граємо і все. Знову Домінгес. Добре, віддав на Марсіаля. Антоні Марсіаль, на, перший пішов, добре. Ми йдемо, ми йдемо забирати нагороди за драфт. Можливо, там мене чекає якийсь фантастичний футтіс гравець. Ібра. Добре, розкрутився. Родріго набирає швидкість, ніхто його не зустрічає, крім голкіпера. І голкіпер теж зустріти не зміг. два нуль. Ібра, до речі, кар'єру завершив. Чому б їй не випустити якусь картку кінець ери для Ібри? три нуль. Будь ласка, Родріго. Схоже, що суперник буде грати до кінця, щоб відіграти матчі на кількість, де треба зіграти певну кількість матчів, а не виграти. вісім нуль, нарешті цей матч закінчився. Боже. Угу, угу. Угу. О, курва, Холланд, та ясно. Ото я влип в цьому матчі. нуль два, бляха. Так, іду тактики ставити. Та ні, ну біжіть, хлопці мої. нуль три. За шістнадцять хвилин, серйозно, нуль три, вау. Бекхем. Ну. Я в шоці, інший прайм стіком так зіграв, власне.
Є один, відіграли, добре, Златан. Пішли, один три, ну, камбечити, хлопці. Добре, Віні. Ні, ну як, як ти відбиваєш стійку, га? Ну. Ти, ти. То страшне, скільки моментів у мене зараз, то... Суперник круто зіграв на старті матчу, питань немає, п'ятнадцять хвилинок зіграв чудово, але погляньте, ну як? Я зараз мав вже камбечити. Та йди в сраку. Та як, як, Маркізіо? Що за матч? Два Ібра відпочиває, Бензема виходить. І Нуньєс. Я мав дуже багато моментів. Якщо в другому таймі продовжувати так створювати, диво камбек може статися. Є! Карім Бензема. Хто, як не він, знає, що таке камбеки? У мене взагалі гравців Реалу достатньо на полі. Ну, реалісти, мадридісти. Покажіть характер. Я, п'єрдоля, біда, біда. Та то, бля. Та. Є, Бекхем, давай, давай, дев'яносто дев'ятий рік, згадай, згадай, ти теж вмієш камбечити. Хлопці, давайте продовжувати забивати, але не пропускати. Ну.
No.
Ну. Є! Карім Бензема! За м'ячем, курво! чотири п'ять, і ще тридцять хвилин грати. Воу, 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 фокус, хлопці. Фокус. Та то Мбаппе і Холланд летять. Та йди ти в сраку, а як грати проти Мбаппе і Холланда в захисті? Поясніть мені, вони біжать сто п'ять, просто дракони срані несуться. Отак! п'ять шість! Вуху! Ще, ще, ще. Дивись, ще Роналдіньо біжить, не може так бути. Є Міньян. Фух, правий стік засейв нарешті. Давай. Контрвипад.
Ага, давай. Дальня стійка буде. Ну, сам може. Удар. Ха-ха-ха, Карім Бензема! шість шість, неймовірно! Посадіть захист тепер нижче, бо я там дуже високо підняв лінію захисту. То страшне, що то ся робить. шість шість. Ого-го, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мілітао Жиру, хлопці, дайте собі раду, я не можу на то дивитися. Я в шоці, як нас грають. Давайте Ван Дейка поставимо, він не буде бігти, але то страх такий треба якось компенсувати. То добре, додому, додому сіли. Та, та можна було кинути і новий драфт почати, але я людина така, що спортивний азарт грає в душі дуже сильно. Ти що, мінус три відпускати не хочеться, коли знаєш, що можеш відіграти сам, а не коли просто ти отримуєш нуль вісім. Віні. Бен. О, бляха, біжи за тим м'ячем, Нуньєс. Гуліт? Де ти його взяв? Ух ти! Ух ти! Бляха. Оу. Ну, дальня. Геніально! Геніально! Ха-ха-ха! сім шість! Дарвін fucking Нуньєс! вісімдесят п'ята хвилина, що за матч? Це драфт, бляха, а ви думали, а ви думали, в тому режимі може бути крутіше, ніж будь-де. Ох, тут, бляха, схему не можна змінювати, то так важко відіграватись, коли щось пішло не так. Є, Бекхем, ха-ха! Перемога, бляха! Ох, давно я так не тішився виграшу в драфті. В одному раунді саме, а не у всьому драфті. Камбечище, Карім Бензема. То людина, яка отримала золотого м'яча за такі камбеки. Чотири голи. Вийшов на заміну. Я в шоці. До речі, вся моя статистика загальна двісті три одинадцять в драфтах. Виходить, що один матч на скільки? На двадцять. Так. Один матч на двадцять я програю. А якщо все-таки одразу ставити Ван Дейка і Нуньєса. Отак. Що тоді? Тоді ще і Марсіаль трошечки міцніший буде. Може так грати краще. Щось Ібра не вражав мене. А Бензема ще може вийти, якщо що, на заміну. Вже паузу бере суперник щось змінювати. Ренату Саншайн зараз поміняє. Роналдо, дев'яносто сьомий, Титан, та ти шоу. Ой, бляха, як хитнув Ван Дейка. Дальня буде чи ні? Буде. Вау, ну таке ми вже вміємо робити з попереднього матчу, але все одно дуже ефектно Родріго. Після передачі Вінісіуса. Хімія мадридського Реалу спрацювала знову. Нуньєс, біжи, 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 біжи. Нуньєс, Нунітос. І на ближній. Отак от. О, добре.
Чудово. Нуньєс, молодчинка, як зараз справився із своєю координацією. Там треба було корпус трохи відхилити, ногу підібрати. Все зробив, все зробив. Ван Дейк. Дуже солідності додав Ван Дейк в захисті одразу, як забрав Мілітао. Ой. Ну от відповідь суперника, бляха, на сорок п'ять плюс, два три. Ось так, знову плюс два. Жиру підключився і згадав, що він все-таки страйкер по своїй природі. Так. Нуньєс. Прекрасно. п'ять два. Це вже точно перемога має бути. Ну що ж, останній матч на сьогодні. ді ді Толоджі. Ну, якщо б я програв, то можливо б довелося ще один раунд зіграти в наступному драфті, але сподіваюся, що тут все вирішимо. Ось такий склад у суперника дуже солідний. Він ще Девіса хоче поміняти, я так розумію, але я теж тоді поміняю собі. А якщо перевірю? Ні. Ні, що за...
Nice.
Фу, добре, що там суперник тільтанув від такого моменту і ел один випадково натиснув, коли треба було просто пробити. Угу. Цікавий пас, Нуньєс, Дарвін, Дарвін, удар! Оце я розумію фінішинг. Зелений таймінг допоміг, так, але який удар? Слухайте, ця картка Нуньєса цікава, він ще не апнутий тут. Добре, Ван Дейк, і можна зараз спіймати суперника. От такою передачею класно, Родріго. Ну, використайте, хлопці, цей вихід чудовий, Родріго. Дальня стійка. Оп. Є, заходить м'яч. Нуньєс. Нунітос. Оу, халява. Кінець. Антоні Марсіаль. Без п'ятого теж не обійшлося. Цікавий вийшов драфт цією схемою чотири три три. Давно нею не грав, незвично нею було атакувати, особливо в другому матчі, де відіграватись доводилось по ходу. Але так, а які паки дають за виграний драфт? Мега-мега і преміум голд. Та добре, відкриємо, а чого ні? Ой, Центуріон летить в якомусь нещасному пакетику, і це правий вінгер Рафа. Мегапак пішов.
О, тут щось знову продається і, напевно, знову недороге. Центральний півзахисник з Мексики Еррера. Люденьки. Ну, E A вирішили просто потішити ком'юніті різними кольорами. Отже, Level Up Draft. Всі десять виконано. Пік тут дали, до паків ще всіх не дійшов, там ще один залишився. І тут рейтинги, які в мене в антрейді дублікатами. А С Б Ч я зараз чи зберу, не зберу, тому беру шостого і забуваю за цей пік. Ну і останній вісімдесят п'ять плюс п'ять штучок. О, вісімдесят восьмий був Рубен Діаш, добре. Ой. Якесь <laughs> лайно. Сусу вісімдесят четвертий вже втретє, напевно, в мене падає. Так, далі йдуть вже тільки вісімдесят чотири плюс. О, Ліга Чемпіонів тут. Камерун, сі ді ем. Ага, це із Наполі. Замбо Ангіса. Фолдер, та й тільки. Але дизайн гарний. Франція. Страйкер. Ляказет. Угу. Він був такий досить нічогенький, та, але тепер є ТОЦ, тому ви розумієте. Що тут П П, який в мене є шейпшифтером. п'ять на фінтах було в Ляказета. Прикольна була картка, зараз така, напевно, коштує п'ятнадцять тисяч десь, ні. Золоте. То мені не подобається. Марес. Ну, сподіваюся, що в мене дублікату нема, але рейтинги низькі. Аспас, бляха. Добре, я поки його квіксельну, у мене там рікавері і так доступні, тому зараз збирати нічого не буду. сім гравців вісімдесят чотири плюс. Золотеньке тут летить. Франція. Карім Бензема. Герой мого драфту однозначно. Який камбек він там оформив в другому матчі. О, Ді Марія! Футтіс! Вау! п'ять п'ять має бути, та ти шо, преміум, він має грати на повній хімії сам по собі, нічого собі. О, ніхрена собі, два мільйони чотириста тисяч монет. Вау! Анхель, бляха, Ді Марія, як їх мало на ринку, нічого собі. Я знав, що футтіс можуть заховатися саме всередині паку. Ось таким чином. Вони не виходять так, що ти бачиш, от як летить walkout. Це фантастика. Ну, тепер будемо пробувати. Finesse shot, outside foot shot. В нього тут чимало всього є, які позиції. На позиції ЦАПа ще може бути. Так, замість Неймаріто там, якщо б йому хімії десь не вистачало, можна поставити. Та ти шо? Ото круто, ото лайк, ото контент вийшов, бляха, ото я не просто так старався в драфті. Не просто так. Вау, сподіваюсь, що він ще грати буде так, як коштує. Бо коштує до хріна, два з половиною мільйони. Ну і в мене ще залишається два паки, де будуть гравці вісімдесят п'ять плюс. три і п'ять штук. Окей, поїхали. Давайте ще футіс, а чого ні? А, Ліга Європи в нас тут, Франція, лівий вінгер.
Тер'є. Оу, Мессі! Кіміх! Вау, Лео Мессі що тут падає. І п'ять вісімдесят п'ять плюс. Без дублікатів аби було добре. І це щось таке собі. Це знову за. Це знову за, і вже його треба буде закидати на якесь ес бе че. Лоріс, Тадіч, Браїм і Кіліні. Він ще й страйкер може бути. Ого, нічого собі. Ходи сюди. Якщо тебе отак от хопа. І пішов такий дж-дж, страйкер. Ну а як грає такий Ді Марія, побачимо вже в одному з наступних випусків. А на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, якщо Ді Марія в пакетику вам сподобався, то обов'язково лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.